І ми йдемо і розуміємо, що летить ракета. Ну, її не видно, але чутно. Ну, був період, коли в Харків нічого не завозили. І тоді ми, ну, змушені були поїхати, плюс постійні обстріли, дітей троє <laughs> було, ну, досить небезпечно. Ми тоді виїхали навмання. Тоді важко ще було дістатись вокзалу. От, і ми йдемо і розуміємо, що летить ракета. Ну, її не видно, але чутно. І всі рекомендують, що лягайте на землю. А куди? Ось стоїть автівка, і тут будинок. Хоч ти лягай, <laughs> хоч що, ось воно летить. На той час, коли ми сюди приїхали, рада вже існувала десь півроку. Завдяки якраз Рокаді була створена. Подивилась, думаю, ну треба ж якось щось робити, бо просто сидіти. І я розумію, що коли я нікого не знаю, мене ніхто не знає, ну нічого і не буде, <laughs> треба щось робити. Ну і так потроху долучались, ми змінили склад ради, бо ті люди, які спершу вступили, вони поїхали, більшість з них, тому якесь було таке провисання просто в роботі через те, що люди поїхали. Ну і ми потроху змінювали склад.
Люди, які приїхали в нашу громаду з інших областей, з інших територій, не можуть собі дати ради. Приїхали, тут у нас така активна жіночка підійшла, наша Ірина Юр'єва, яка, яку побачили всі, вона хоче, допомагає багато внутрішньо переміщеним особам.
Ми робили моніторинг місцевих політик і програм, і також є тепер що адвокатувати. Люди, які тут працювали, от пані Ірина з Центру цифрового розвитку громади багато років писала купу грантових заявок і намагалась пояснювати, чому це треба. А тут якось просто склалось, тому що, тому що ми почали щось робити спільно. Ну, одна, одній людині важко, а коли спільно, то це і інша справа. По-перше, було цікаво, як це взагалі працює. Потім, коли вже знайомишся з людьми, починаєш щось робити, то ну, ніби як вже не можеш кинути, бо люди дивляться і ніби щось відбувається, і починають проявляти свої ініціативи. Ну, мабуть, коли Кілька разів починаєш з нуля, ну, ніби як і так вже багато втратив, і, ну, а сенс втрачати ми вже вміємо, а набувати знов. Треба жити і жити бажано в задоволення, а чогось чекати нема сенсу, тому просто робиш.